Зараз з нами на зв'язку політичний експерт Taras Zahorodniy. Пане Тарасе, вітаю в ефірі. Слава Україні!
Доброго ранку, героям слава.
Ну, про вчорашню інформаційну бомбу, інакше її назвати не можна. Можна сказати, що от принаймні дві людини отримали від цього задоволення. Я припускаю, наскільки посміхалася від радості Мар'яна Безугла. Ну і от Маргарита Симоньян, це ж шефиня Russia Today, одна з облич російської пропаганди, написала, що, значить, неважливо, зняли чи не зняли Залужного, хто замість нього буде. Бардак на хуторі для нас корисний, до того ж це красиво. Ну от мені здається, що вчорашня оця вся е, катавасія, ну вона тільки на користь російській пропаганді. Що ви думаєте про оцей вчорашній день?
Ну, не просто пропаганді. Росіяни завжди намагаються створити хаос в країнах, які, які їм не подобаються. Вони намагаються створити ситуацію нестабільності. І, ну, взагалі росіяни достатньо, ну, великі, вони великі спеціалісти з проведення таких інформаційних спецоперацій, в тому числі вони будуть роздмухувати будь-які, будь-які навіть незначні е, суперечності в українському суспільстві на свою користь. Тому тут нічого дивного, що у них така реакція.
Добре, а от про реакцію в Україні я просто, ну, там стежив за цією ситуацією. Спочатку вкид від Борислава Берези, потім там цілий шквал взагалі публікацій від, наприклад, прихильників Порошенка. Абсолютне мовчання з боку влади. Президент, до речі, про цю ситуацію у своєму вечірньому зверненні не згадав. Як ви гадаєте, це настільки <clears throat> незначна тема для президента, чи чому цього не було сказано?
Ну, президент, мабуть, не коментує ті події, які не відбулися. Ну, його прес-секретар десь протягом години сказав, що ніяких звільнень немає. Міноборони підтвердили те, що немає, тому що зняття, наприклад, пана Залужного з посади можливо за подання міністерства, міністра оборони. І вони теж, в принципі, спростували. Ну, я думаю, це достатньо було на, на цьому етапі.
Окей, ну і ще одна історія, оскільки це все одно про наші комунікації. Андрій Садовий, мер Львова, написав у себе в Фейсбуці, що прошу керівника управління освіти запровадити урок інформаційної гігієни для львівських школярів. І там йому в коментарях написали, що, можливо, ви школярів попросите, щоб вони дорослих навчили інформаційній гігієні. От стан нашого суспільства, коли будь-яку подібну інформацію момента, особливо емоційно, моментально сприймають, далі крики зрадонька, мільйони репостів, ну і оце все відбувається. Що ви думаєте про е, намагніченість, пробачте, українського суспільства?
Ну, це проблема не тільки українського суспільства, це взагалі проблема сучасного суспільства, оскільки поява соціальних мереж створила а, можливість в тому числі маніпулювати активною інформацією, і питання правди, факту, воно досить розмите зараз. Зараз, ну, в тих же Сполучених Штатах Америки це теж можна бачити. Тому українці це не є виключенням з загальних правил, а і тому говорити, що це, ну, тільки суто українська риса, я б так не говорив. Суто українська риса сприймати багато подій емоційно, це факт, так. І, ну, звичайно, що накладається ситуація в країні, тому що все ж таки пан Залужний відповідає за безпеку держави, ну, в, в уявленні людей. А безпека – це базовий, базова потреба людини, і тому в даному випадку така реакція. Тим більше, що у нас в нашій країні вже так склалося, що силові структури мають найвищ, найвищий рівень довіри, армія у нас дев'яносто сім відсотків довіри, ес бе у на сімдесят один відсоток довіри, тобто ті, які відповідають за безпеку. Тому, звичайно, що можливі ротації керівництва армії викликають таке бурхливе обговорення, тим більше, що і пан Залужний користується довірою суспільства також, і військових в тому числі.
Ну так. Тобто тепер дивіться, от чи можемо ми якийсь урок для себе визначити з вчорашніх подій? Не читати Березу, не читати Безуглу, як відповісти на питання, чому не вносять знову ж таки до порядку денного рішення, яке там уже багато хто пропонував виключити її з комітету з питань оборони. Оці всі історії, ну вони ж коли не доведені до кінця, то це значить, що щось таке відбувається, щось таке відбувається. Який би ви урок запропонували користувачам інформаційного поля?
Ну, пані Безуглу, звичайно, що не треба читати і так, тому що їй всі ваші, ваші вдається імітувати інтелектуальну діяльність, і тому в даному випадку, звичайно, що вона на рівні свого розуміння деякі речі видає, які не відповідають дійсності. Вчора, наприклад, було таке, у неї такий посил, що начебто в Генеральному штабі взагалі всі алкоголіки. Ну, це вже, ну, просто вже переходить всі будь-які межі, які тільки можливо. Але, на жаль, вона є народним депутатом, і те, що вона досі знаходиться у фракції «Слуг народу», це більше кидає тінь на саму фракцію «Слуг народу», які досі не вирішили це питання. Звичайно, що позбавити її депутатського мандату, ну, в, в нинішніх, в нинішньому правовому полі неможливо, тим більше вона є мажоритарником. А, а от виключити з фракції, я думаю, що у фракції, ну, ця, ця необхідність вже давно назріла.
Ну, стосовно всіх інших е, е, лідерів думок, ну, тут питання в тому, як ви їх сприймаєте. Так, ви ж не можете там заборонити писати людині, що вона там, е, що вона пише в Фейсбуці чи в інших своїх інформаційних майданчиках. Можна перепитати, на підставі які, які інформації це було зроблено, ну і так далі. Ну і звичайно, що слід спиратися більше на факти і, е, як говорить радіо ен ве, довіряти тільки офіційним держджерелам.
Ну так, оце є така штука, це вже з мого професійного, да, з журналістської історії, що поки немає ну, хоча б якихось кількох підтверджень, то краще почекати з оперативністю, не бігти, не репостити, не кричати зрадонька, поки, ну, може, мине там годинка часу, і тоді вже буде більше інформації, і так працювати правильніше. І так це було написано, що чорті коли там двадцять п'ять років тому, коли я вперше читав оці самі стандарти бі бі сі. Давайте тепер до поточних політичних подій. Президент Зеленський дав інтерв'ю німецьким медіа, А Р Д, зокрема, ну і сказав, ну, висловився там про мобілізацію і каже, що насильницька мобілізація на вулицях – це неправильно. А ще він закликав чоловіків, які виїхали з України, повертатися і сплачувати податки тут. Наскільки я розумію, оці, оці історії з мобілізацією, вони... Вони все одно, ну, там, турбують суспільство. Що нам, що нам думати про, про те, що тут, о, з одного боку, все ж таки на вулицях бувають випадки оцієї мобілізації. Президент каже, що він їх не підтримує, але нових норм у нас поки що немає.
Ну, дивіться, це взагалі проблема організації військової економіки і взагалі проблема організації економіки під час е, війни. Якщо брати, наприклад, досвід тих же Сполучених Штатів Америки чи Британії під час Другої світової війни, там, наприклад, були створені окремі органи, які визначали і керування і трудовими ресурсами, і керування армією, і, відповідно, визначалося, що скільки людей повинно бути в армії, скільки людей повинно бути на виробництвах, як, як це взаємопов'язано, це було в тому числі зав'язано на стратегію ведення війни і так далі. Тут більше неорганізованість, в першу чергу, виконавчої влади, мається на увазі Кабінету міністрів, який досі не дав відповіді на це запитання. Тільки зараз я от бачу, вже вирішується питання щодо бронювання підприємств на підприємствах В П К, як вони повинні працювати. Тобто тут тільки та зараз нормативна база вибудовується. А далі, знову-таки, ми переходимо до питання стратегії у веденні війни. Зрозуміло, що в такому, ну, виходячи з українського досвіду, що Україна може перемогти Росію тільки в асиметричній війні, бо у нас, ну, точно менше ресурсів і демографічних, і фінансових, і економічних. От ми бачимо, вже Україна вже переходить до асиметричної війни вже на суходолі. До цього було на Чорному морі, де було досягнуто успіхів явних, тобто знищення нафтогазової промисловості Російської Федерації. Ми бачили вже прильоти дронів по портах в Балтійському морі, вже по Новоросійську, це шістдесят відсотків товарообігу, зовнішнього товарообігу Росії. Основні ворота, я б сказав, щодо експорту російської нафти, а от смерть російської економіки і російської воєнної машини якраз полягає в знищенні нафтогазових активів Росії, бо вони, вони через неможливість відновити це виробництво не зможуть його зробити, бо це в першу чергу вона забезпечується західними компаніями. Китай не може забезпечити, наприклад, повністю замінити обладнання на, наприклад, на підприємствах.
Ну, ті ж самі крекінгові установки, які вироблялися, ну, умовним Сіменсом, да, китайські компанії таке точно не зроблять.
Так, в тому числі, так. Так, звичайно. І тому, коли ми виходимо на питання, що нам потрібно, наприклад, більше таких от дронів, наприклад, які можуть далекобійних ракет, дронів, тоді ми а, розуміємо, скільки людей повинно працювати в оборонці, скільки повинно бути в армії, і тоді більш-менш ясна картинка. Це повертаючись до питання, те, що говорив президент, що приїжджайте і сплачуєте податки. А тут питання, бо знову-таки, якщо люди не хочуть повертатися, то які стимули є до їх повернення, так, і багато інших організаційних питань, які, на жаль, у нас поки що в країні не вирішені.
Добре, ну і ще одна історія з цими штуками про повернення, значить, наших біженців, які перебувають за кордоном, причому там йдеться не лише про чоловіків, а загалом про всіх. Значить, президент Зеленський сказав, що було би непогано, якби європейські країни, які фінансують, ну, надають допомогу фінансову українським біженцям, переказували ці гроші до України, а Україна би вже надсилала цю допомогу. От тут питання, тому що е, давати гроші українській державі дуже багато е, західних донорів е, не те, щоб не люблять, да, але рівень довіри там все ж таки менший, ніж до своїх урядів, які виплачують там ту ж соціалку, допомогу біженцям. От цей заклик «дайте нам ті гроші, які ми віддамо потім біженцям», ну, він навряд чи спрацює. Для чого тоді було робити такі заяви?
Ну, важко сказати, навіщо було робити такі заяви, тому що я поки що не бачу реального механізму, як вони можуть це зробити. Тому що в дійсності вони виходять з того, що контролювати витрати вони можуть безпосередньо у своїй країні, так, напряму виплачуються біженцям, які зараз перебувають в Європі, і навряд чи вони будуть ризикувати, включаючи інших посередників в цю, в цей ланцюг. Тому мені поки що важко сказати, які, яким чином, ну принаймні президент не сказав, як, як це буде реально відбуватися. І я сумніваюся, що європейські країни підуть на такий крок.
До України, до речі, приїхали три нових генеральних інспектори від Міноборони, від Держдепу і від Агенції С Ш А з міжнародного розвитку. Це вже така, ну, регулярна історія, про це написала посолка Сполучених Штатів Америки. Оці регулярні візити генеральних інспекторів і то, що вони після своїх візитів кажуть, ні, от принаймні по тому, що стосується там американської допомоги, американського озброєння, все відбувається чисто. От, по суті, ця, це зниження такого умовно корупційного іміджу України. Ще додамо, що за рейтингом Transparency International Україна за цей рік додала три бали в індексі сприйняття корупції, тобто навіть всередині країни про корупцію вже не вважають, що це аж настільки там на сто відсотків прогнила країна, пробачте. На сто відсотків вона ніколи і не була прогнилою, але оцей імідж соціальний і оце сприйняття корупції, ну воно проти України так само е, грало. Скільки нам ще, е, що називається, скільки ще посадок має бути, чи чого ще має бути для того, щоб оцей індекс сприйняття корупції нарешті дійшов, ну, від ста, якого там, ста, ста четвертого, здається, зараз місця до хоча б кудись поближче до цивілізованих країн?
Ну, я розділив би ваше запитання на три частини. Перше, щодо військової допомоги. Щодо військової допомоги до України ніяких претензій не було.
Це правда.
Було, так, була, була теж намагання, намагання росіян роздмухати цю справу, що українці продали всю зброю, вона зараз опинилася в Європі і так далі. Ця хвиля, пік цієї хвилі був десь на середині двадцять другого року, я пам'ятаю.
Угу.
Але тоді було ще визначено, що нічого не відбувається, фактів ніяких підтвердження не було і так далі. Ну, тим більше, якщо говорити про сучасну зброю, вона у багатьох випадках, ну, контрольована дистанційно. Ну, наприклад, Хаймерси неможливо, я впевнений, просто так перемістити пере, по території України, якби для того, щоб, наприклад, американці про це не знали. Ну, скоріш за все, є чіпи, скоріш за все, є способи контролю за цією зброєю. Я, може, мовчу про Петріоти та про іншу зброю. Тому в даному випадку ніяких фактів ніколи не було. І вони завжди підкреслювали, що щодо зброї питань ніяких а, немає.
Щодо сприйняття корупції в нашій країні, ну, дивіться, ми в дійсності повинні розуміти, що е, у нас не настільки корумпована країна, як ми е, про це собі уявляємо. Чому? Тому що повністю корумпований державний апарат, повністю державний апарат, він розсипається буквально через ну, пару місяців після того, як ну, починаються такі кризові події, як війна. Ну, приклад є, наприклад, Афганістан. Ну, пам'ятаєте, там за місяць фактично розпався увесь державний апарат, коли тільки американці покинули цю країну. Оце повністю дисфункціональна, корумпована держава, яка не спроможна виконувати свої а, прямі функції. Тому, звісно, що корупція у нас існує, це факт, але вона не, не, не має настільки такого поширеного явища, як і не впливає так повністю на дисфункціональність державного апарату, принаймні в частині основної функції захисту держави, як нам здається. Але, звичайно, що є факти розкрадання і в Міністерстві оборони, на державних закупівлях і так далі. Ну, людей шукають, їх зводять, арештовують. От нещодавна історія там з Львівським арсеналом показує, що от прийшло в Міністерство оборони нові люди, вони не хочуть терпіти те, що відбувалося у них до цього. Вони вказують на проблеми непостачання, наприклад, зброї за вже оплаченими контрактами. Є правоохоронні органи, там є спільна операція Національної поліції, ес бе у, яка арештовує людей. І ми повинні розуміти такий факт, що помилку характеризує не, точніше, система характеризує не помилка, а реакція на помилку. І знаєте, я, на жаль, тут теж побачив таке цікаве явище, коли а, у нас крадуть, нікого не ловлять, у нас лають чиновників, так? А потім когось ловлять, теж починають лаяти чиновників. Говорять, ну ось, бачите, що от відбувається. Давайте, знаєте, коли правоохоронні органи все ж таки роблять щось, так, ми повинні, повинні їх підтримувати в цьому. Що якщо ми будемо лаяти наших чиновників і за діяльність, і за бездіяльність, то чиновник в такій лозі, логіці обере бездіяльність. Тобто він буде красти, і щоб на нього просто не звертали увагу і так далі.
Ну, тобто бути під радарами, тому що що би ти не робив або не робив, ти все одно поганий.
Тому це так. Ну,
До речі, це один з таких архетипичних українських образів, навіть в аналізі там української літератури.
так.
От є герої, є негідники, але немає літератури, в якій би люд... в якій би людина, наділена владою, була позитивним персонажем. Це або злий пан, який з усіх знущається, або, ну, теж поганий, але хоч іноді робить щось хороше. От, можливо, нам треба ще й, ну, я не знаю, народну ідеологію трошки е, підпрацювати.
Ну, це наслідок колоніальної, ну, це наслідок того, що Україна довгий час не мала власної держави. А у нас за триста років вироб... випрацювався такий архетип, що будь-яка влада – це окупаційна адміністрація. А, вже немає ніяких окупаційних адміністрацій, це є вже наша держава, і ми повинні розуміти, що поганий не державний апарат, а поганий дисфункціональний державний апарат, який не виконує своїх основних функцій. Бо, наприклад, ну, прямий приклад, без організованого державного апарату, вибачте, будь ласка, але війни виграти неможливо, бо тільки держава може бути, сконцентрувати достатній ресурс для того, щоб опиратися такому потужному ворогу, як Російська Федерація.
Як Росія, та навіть встояти без нормального державного апарату не вийде. Дуже дякую. Політичний експерт Тарас Загородній був з нами на зв'язку.